Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні чудовий день, щоб роздумовувати над Словом Божим та молитися. Перед тим, як ми продовжимо, напишіть у коментарях «Господи, говори до мого серця сьогодні». Давайте звернемося до Божого Слова. ПСАЛОМ вісімнадцятий, восьмий та дев'ятий вірш. Закон Господа бездоганний оновлює душу, откровення Господні гідні довіри, мудрими роблять простих. Настанови Господні справедливі радують серце, заповідь Господа промениста просвітлює очі. Ці чотири рядки не просто поезія, це обітниця, це запрошення, це дорожня карта для душі, яка прагне знайти шлях додому в цьому складному світі. Це портрет Твого Слова, Боже, намальований з любов'ю та благоговінням. Це обіцянка того, ким Ти є для нас і чим Твоє Слово може стати в нашому житті, якщо ми дозволимо йому проникнути глибоко в наше єство. Нехай сьогодні ці слова стануть не просто текстом, а живою реальністю для кожного, хто їх читає та промовляє. Нехай вони будуть якорем для нашого розуму, бальзамом для серця і світлом для нашої стежки протягом усього прийдешнього дня. Небесний Отче, Боже мій, я приходжу до Тебе на світанку цього нового дня, і моє серце сповнене глибокої, тихої радості. Дякую Тобі за дар сну, який відновив моє тіло, і за дар нового ранку, який несе з собою обіцянку Твоєї милості. Дякую за цю можливість розпочати день не наодинці, не в хаосі власних думок чи тривог, а в Твоїй святій присутності з Твоїм словом, як світильником для моєї стежки. Сьогоднішній день, як і кожен день, є незвіданою територією. Він принесе свої виклики, свої несподіванки, свої моменти радості і, можливо, свої випробування. І саме тому, Господи, я так міцно тримаюся за ці слова з псалма. Вони нагадують мені, що серед усієї невизначеності є щось абсолютно надійне, досконале і світле Твоє Слово. Прошу Тебе, Духу Святий, відкрий сьогодні очі мого серця. Допоможи мені побачити не просто літери на сторінці, а живу істину, яку Ти хочеш відкрити особисто для мене. Допоможи мені не просто прочитати про те, як Твоя заповідь просвітлює очі, а й відчути це світло у своєму розумі, у своїх рішеннях, у своєму погляді на світ. Закон Господа бездоганний оновлює душу. Господи, як же я потребую цього оновлення! Моя душа так часто буває втомленою, виснаженою, перевантаженою. Я живу у світі, який кричить до мене з тисяч екранів, пропонуючи свої закони щастя та успіху. Нескінченний потік інформації висушує мене. Спокуса порівнювати своє життя з ідеальними картинками в соціальних мережах краде мою радість і залишає відчуття власної недостатності.
Тиск оточення, що вимагає відповідати певним стандартам, виглядати певним чином, досягати певних висот, володіти певними речами, змушує мою душу почуватися старою і втомленою. І ось ти говориш до мене через псалмоспівця: «Мій закон досконалий». Він не вимагає від тебе неможливого, не порівнює тебе з іншими, не женеться за тимчасовим. Мій закон – це закон любові, благодаті, прощення, і він не виснажує, а оновлює. Він ніби чисте, прохолодне джерело для спраглої душі мандрівника. Допоможи мені, Отче, не просто чути ці слова, але жити ними сьогодні. Коли я відчую втому від світу, нагадай мені звернутися до Твого досконалого слова, щоб моя душа знайшла справжнє оновлення і спочинок у Тобі. Откровення Господні гідні довіри, мудрими роблять простих. Як же легко і непомітно, Господи, можна піддатися світовим стандартам мудрості. Світ каже, що мудрий той, хто хитрий, хто вміє обійти правила, хто дбає насамперед про себе, хто нікому не довіряє і завжди шукає власної вигоди. Світ пропонує швидкий успіх, поверхову радість, матеріалізм як мірило цінності. Це шлях, який здається привабливим, але веде до внутрішньої порожнечі та постійної тривоги. А ти, Боже, пропонуєш зовсім інший шлях. Твої откровення, твої істини гідні довіри. Вони не змінюються залежно від моди чи громадської думки. Вони надійні, як скеля. І вони роблять мудрими простих, не в сенсі наївних чи дурних, а в сенсі тих, хто має чисте, відкрите, довірливе серце. Ти даєш мудрість не тим, хто покладається на свій складний розум, а тим, хто покладається на тебе. Це мудрість бачити вічне за тимчасовим, любити людей більше, ніж речі, і шукати твоєї волі більше, ніж власного комфорту. Допоможи мені сьогодні обирати твою мудрість, навіть якщо вона виглядає як простота в очах цього світу. Центральний образ, що пронизує цей вірш, це образ світла. Заповідь Господа промениста просвітлює очі. Це світло не є різким, сліпучим прожектором, який виявляє кожен недолік і змушує ховатися. Ні, це світло тепле, як сонце, що сходить. Воно лагідно розсіює темряву ночі, відкриваючи красу світу, яка була прихована. Воно показує шлях, робить контури чіткими, дозволяє бачити, куди ставити ногу. Це світло, яке несе життя і тепло.
Коли мої очі просвітлені Твоєю заповіддю, я починаю бачити все по-іншому. Я бачу не проблему, а можливість. Я бачу не ворога в людині, а душу, створену за Твоїм образом. Я бачу не хаос у обставинах, а Твою суверенну руку, яка все тримає під контролем. Цей образ світла знаходить своє найвище втілення в особі Христа. Він сам сказав про себе: «Я – світло для світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Ця цитата поглиблює розуміння псалма. Заповідь Господня – це не просто набір правил, це відображення характеру самого Бога, який є світлом. І це світло стало доступним для нас в Ісусі. Продовжуючи роздуми про це світло, я розумію, що воно є життєво необхідним для мого духовного життя. На практиці це світло стає моїм внутрішнім компасом. У моменти, коли я стою перед вибором, великим чи малим, це світло допомагає мені побачити, який шлях веде до життя, а який – до руйнування. Коли моє серце затуманене образою чи гнівом, промінь Твого слова допомагає мені побачити ситуацію Твоїми очима, очима благодаті та прощення. Це світло є джерелом стабільності серед життєвих бур. Воно – нагадування про Твою незмінну вірність, коли все навколо здається хитким. Щоб жити в цьому світлі, потрібна довіра і терпіння. Потрібно щодня свідомо відкривати віконниці своєї душі для Твого Слова, дозволяючи йому проникати всередину і освітлювати найтемніші куточки. Це вимагає віри в те, що Твоє світло завжди веде до добра. І в цьому процесі ти даєш не лише світло, а й усе необхідне для шляху. Як написано у посланні до Филип'ян, «А мій Бог нехай сповнить усяку вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі». Це означає, що ти забезпечуєш не тільки напрямок, але й сили, мудрість і все необхідне для того, щоб іти цим шляхом. У цьому вірші плід – це результат дії Божого Слова в житті людини. Оновлена душа, радісне серце, мудрий розум, просвітлені очі. Це не зовнішні досягнення чи матеріальний успіх, хоча іноді Бог благословляє і цим. Насамперед, це глибока внутрішня трансформація. Це перетворення мого характеру, моїх звичок, моїх реакцій на події та людей. Плід – це коли замість роздратування я реагую терпінням. Плід – це коли замість тривоги моє серце наповнює мир.
Плід – це коли замість егоїзму я обираю служити іншим. Це не моя заслуга, а результат того, що Твоє живе слово пускає коріння в ґрунт мого серця і починає приносити врожай. Це найкращий доказ того, що Ти працюєш у мені. Господи, я молюся сьогодні. Нехай моє життя буде садом, де зростають плоди. Нехай любов буде моєю головною мотивацією, радість моєю силою, мир моїм якорем. Нехай ці якості будуть видимим доказом Твоєї роботи в мені. Біблійні тексти часто використовують контраст, щоб підкреслити істину. І тут, роздумуючи про світло, радість і мудрість, які дає Твоє Слово, я не можу не думати про тих, хто обирає інший шлях. Я бачу їхнє життя, сповнене пошуків сенсу в тимчасових речах. Бачу їхню втому від нескінченної гонитви за щастям, яке завжди вислизає. Я бачу порожнечу в їхніх очах, яку не можуть заповнити ні успіх, ні розваги, ні стосунки. І, Господи, моє серце наповнюється не осудом чи зверхністю, а глибоким співчуттям і болем. Я сам був там. Я знаю, як це блукати в темряві, не маючи надійного орієнтиру. Я знаю, як це намагатися втамувати духовну спрагу каламутною водою цього світу. Тому, дивлячись на людей у своєму житті, моїх рідних, друзів, колег, які ще не пізнали тебе, я не хочу відчувати себе кращим. Я хочу відчувати твій біль за них. Я хочу, щоб моє серце боліло їхнім болем і прагнуло для них того ж оновлення, тієї ж радості і того ж світла, яке ти даруєш мені. Я приношу їхні імена до тебе і прошу, будь милостивий до них, Господи. Ці роздуми про контраст між світлом і темрявою приводять мене до глибокого усвідомлення мого особистого покликання. Якщо ти запалив своє світло в мені, то не для того, щоб я ховав його під посудиною власного комфорту чи страху. Ти запалив його, щоб я міг бути світлом і сіллю для тих, хто живе у темряві. Ти сам сказав нам: ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але ставлять на свічник, і він світить усім, хто в домі. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Отця, що на небі. Господи, це величезна відповідальність і неймовірний привілей. Допоможи мені сьогодні бути саме таким світлом, не холодним, різким і осудливим світлом, яке відштовхує і змушує людей почуватися винними.
а теплим, привітним, люблячим світлом, яке приваблює, зігріває і вказує шлях до Тебе. Нехай мої слова, мої вчинки, моя посмішка, моє терпіння будуть променями Твого світла для тих, кого я зустріну сьогодні. Твоє слово говорить, що Твої настанови справедливі і Твої откровення гідні довіри. Це означає, що я можу повністю довіряти Твоєму провидінню, навіть коли не розумію, що відбувається. Ти бачиш усю картину мого життя від початку до кінця, тоді як я бачу лише маленький, часто заплутаний фрагмент. Бувають дні, Господи, коли майбутнє здається туманним, коли відповіді на мої молитви не приходять, коли обставини виглядають безвихідними. У такі моменти так легко піддатися страху та тривозі, але Твоє слово нагадує мені, що Ти все знаєш. Ти знаєш шлях праведних. Ти ведеш мене, навіть коли я не бачу дороги. Тому сьогодні я свідомо віддаю Тобі свої тривоги про майбутнє. Я прошу про глибокий внутрішній спокій, який походить не від сприятливих обставин, а від усвідомлення того, що моє життя знаходиться в Твоїх надійних, люблячих руках. Допоможи мені жити сьогоднішнім днем, довіряючи Тобі день завтрашній. Допоможи мені робити наступний крок у світлі, яке Ти даєш на сьогодні, не турбуючись про всю відстань попереду. Господи, я відчуваю мир і спокій у Твоїй присутності зараз, у цій тихій ранковій годині. Але я знаю, що скоро я вийду у світ, де панує гамір, поспіх і напруга. Я прошу Тебе, нехай цей мир, який я зараз відчуваю, не розвіється з першими ж викликами дня. Допоможи мені нести його з собою, як дорогоцінну посудину. Нехай він буде атмосферою, яка оточує мене. Коли я буду спілкуватися з людьми, нехай з моїх уст лине не роздратування чи критика, а слова, просочені Твоїм миром. Коли я буду виконувати свої завдання, нехай я роблю це не з тривогою, а зі спокійним і зосередженим духом. Нехай Твій мир стане моїм щитом проти стресу, який намагатиметься мене поглинути. Допоможи мені бути не термометром, який просто відображає температуру оточення, а термостатом, який встановлює атмосферу миру, куди б я не пішов. Нехай люди, стикаючись зі мною сьогодні, відчують хоча б частинку того спокою, який можна знайти лише у тобі.
Отче, я прошу Тебе про дуже конкретні речі, які мені будуть потрібні сьогодні. Я прошу про мудрість у прийнятті рішень, і великих, що впливають на моє майбутнє, і малих, що формують мій день. Коли я буду вагатися, підкажи мені правильний шлях. Я прошу про цілісність і чесність у всіх моїх словах і вчинках. Допоможи мені бути людиною, чиє так означає так, а ні – ні. Я прошу про надприродну доброту до людей, які можуть мене дратувати або поводитися несправедливо. Дай мені твоє серце, щоб бачити їхній біль за їхньою поведінкою. Я прошу про безмежне терпіння до обставин, які виходять з-під мого контролю, заторів на дорогах, технічних збоїв, несподіваних затримок. Допоможи мені в усьому цьому не втрачати спокій, а відображати характер Христа, який був лагідним і смиренним серцем. Дай мені сили бути Твоїм представником у кожній взаємодії сьогодні. Я реаліст, Господи, і я чесно визнаю, що сьогоднішній день може принести не лише благословення, а й труднощі, розчарування та випробування. Можливо, я почую погані новини. Можливо, мої плани будуть зруйновані, можливо, хтось образить мене. Я молюся не про те, щоб ти забрав усі труднощі з мого шляху, а про те, щоб ці випробування не зламали мене. Я прошу, щоб вони стали інструментом у твоїх умілих руках для зміцнення моєї віри та мого характеру. Допоможи мені пам'ятати слова з послання Якова. Брати мої, майте велику радість, коли потрапляєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та цілісні без жодної вади. Господи, допоможи мені змінити свій погляд на труднощі. Допоможи бачити в них не перешкоди, а можливості для духовного зростання. Коли прийде випробування, нагадай мені, що Ти поруч і що Ти використовуєш навіть це, щоб зробити мене більш схожим на свого сина. Моє серце переповнене вдячністю. Дякую Тобі за дар самого життя, за кожен подих, який є Твоїм подарунком. Дякую за нічний відпочинок, який відновив мої сили. Дякую за здоров'я, навіть якщо воно не ідеальне, за те, що моє тіло функціонує. Дякую за мою сім'ю, за любов і підтримку моїх близьких. Дякую за друзів, які є благословенням у моєму житті. Дякую за роботу чи служіння, які ти мені довірив, за можливість бути корисним. Дякую за їжу на моєму столі і дах над головою, за те, що я так часто сприймаю як належне. Я хочу подякувати тобі навіть за минулі труднощі, через які ти провів мене.
Дякую, що Ти не залишив мене в них, а використав їх, щоб навчити мене довірі, зробити мене сильнішим і ближчим до Тебе. Дякую за Твою неймовірну благодать, яка покриває всі мої недоліки. Дякую за Твоє Слово, яке є джерелом життя. Дякую за Ісуса. Дякую за все. Боже, підсумовуючи ці роздуми, я знову повертаюся до Тебе з усім своїм серцем. Нехай центральний образ Твого Слова, як променистого світла, стане реальністю мого сьогоднішнього дня. Нехай Твоя заповідь просвітлює мої очі, щоб я бачив світ і людей так, як бачиш їх Ти. Нехай Твій досконалий закон оновлює мою втомлену душу. Нехай Твої справедливі настанови приносять глибоку справжню радість моєму серцю. Нехай Твої гідні довіри откровення роблять мене по-справжньому мудрим. Я посвячую Тобі весь цей день, кожну мою думку, кожне слово, кожен вчинок. Нехай все, що я робитиму, буде на славу Тобі. Я прошу, щоб моє життя сьогодні стало тихим, але живим свідченням Твоєї любові та благодаті для тих, хто мене оточує. Я віддаю себе, свої плани, свої турботи і свої надії у Твої руки. Веди мене, Господи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, дякую, що розділили зі мною цю ранкову молитву. Це велике благословення починати день разом, занурюючись у глибини Божого Слова. Якщо ви дослухали до кінця і ці роздуми торкнулися вашого серця, якщо ви молилися разом зі мною, напишіть, будь ласка, «Амінь» у коментарях. Це буде великим підбадьоренням для всіх нас, видимим знаком нашої спільної віри та єдності. Також, якщо на вашому серці є імена людей, які потребують особливої молитви сьогодні, поділіться ними. Давайте створимо потужний ланцюжок спільної молитви, підтримуючи один одного перед Божим престолом. Буду вдячний за вашу вподобайку, щоб це слово натхнення могло поширитися і торкнутися сердець якомога більшої кількості людей. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щоденні роздуми, які допоможуть нам разом зростати у вірі. Нехай Господь рясно благословить ваш день миром, радістю і відчуттям Його близької присутності.